До інших подій: діяльність підрозділів Державтоінспекції, підготовка дорожніх організацій краю до утримання доріг у зимовий період, кількість і причини Д Т П. Начальник Державтоінспекції області Валерій Некипілий розповів про стан справ у своєму управлінні і підсумував роботу структури за десять місяців цього року. На зустрічі з керівником Державтоінспекції побували наші кореспонденти.
триста п'ятдесят сім Д Т П з потерпілими, чотириста п'ятдесят п'ять осіб травмовано, дев'яносто загинуло. Така сумна статистика дорожньо-транспортних пригод на Прикарпатті усього за десять місяців цього року. Серед їх причин – перевищення швидкості, виїзд на смугу зустрічного руху, керування у нетверезому стані і, звісно, незадовільний стан доріг.
Незадовільний стан проїзної частини привів до того, що є такі от цифри у нас, як кажуть, неутішительні. На сьогоднішній день двадцять п'ять-тридцять відсотків на дорогах місцевого і державного значення не ліквідована ямковість. Ну, не може бути яма по коліна, тому що через цю яму не, не тільки їде приїжджа людина, яка приїхала десь там через всю країну з другої держави, а ми самі там їздимо, наші діти ходять. І наслідки, як ви бачите, дуже невтішні. Що таке яма? Яму об'їхав, на зустрічну виїхав, от вам і є питання.
Є питання у державтоінспекторів і до виробничих підрозділів, які утримують дороги. Результати проведених перевірок невтішні.
Транспортні засоби, які є в наявності у відповідних служб, не завжди задовольняють, і на сьогоднішній день середній термін експлуатації складає двадцять п'ять років. Тобто, самі розумієте, що це вже техніка, яка майже своє відпрацювала. Недостатньо заготовлено у нас солі і піску, бензину всього-навсього на вісімнадцять відсотків у нас ми забезпечені. Тобто ці служби, не ми, а служби. Тобто Івано-Франківська область. Також і дизельне пальне п'ятнадцять відсотків наше.
вісімнадцять Д Т П зі скриттям, шістнадцять розкрито. Тепер покращувати ситуацію на автошляхах краю даїшникам знову допомагатимуть відеокамери. Їх усіх вімкнуть вже впродовж місяця, запевняє керівник Державтоінспекції.
Камери є, але деякі десь вийшли з ладу, десь треба почистити. Тобто я не знаю цієї системи, але на протязі місяця камери повністю будуть запущені. Місто дев'ять камер у нас, вони вже працюють. Вони вже працюють, дев'ять камер навколо міста.
Мовилось на прес-конференції і про правоохоронців, які несуть службу в зоні АТО. Ще п'ятнадцять прикарпатських державтоінспекторів нещодавно долучилися до охорони громадського порядку на сході країни.
Наші блокпости на сьогоднішній день – це Щастя і Золоте. А вони затримують, виїжджають із Оперативними службами відповідними і затримують, і затримували і сепаратистів, так називаємих, виїжджали на розмінування, супроводжали, супроводжають вони грузи.
А поки одні правоохоронці несуть службу в зоні АТО, інші стежать за порядком на Прикарпатті. Недоліків у роботі є чимало, визнає керівник ДАІ. І великим мінусом називає брак особового складу, який скоротили раніше. Втім, попри труднощі, запевняє, в управлінні роблять усе можливе, аби покращити ситуацію на автошляхах краю.